Я знову рада зустрічі в ефірі телекомпанії «Жасмін» і вже готова поділитися останніми новинами Жашківського краю. У студії Людмила Бендовська. Мої вітання всім, хто суботнього вечора четвертого липня разом з нами. Сьогодні у випуску, зокрема, про таке. Святкові заходи з нагоди Дня молоді і Дня Конституції від районного будинку культури. Зразковий дитячий ансамбль гармоністів влаштував благодійний концерт на центральному ринку. Найважливіші моменти із життя Сорокотязької громади зафіксували на фотоекспозиції. Інвалідний візок у подарунок від благодійного фонду «Нова громада» отримав жашківчанин з підвищеними потребами. сорок два відсотки безробітних Черкаської області – молодь, повідомляє діловий регіон із посиланням на Головне управління статистики в Черкаській області. Загалом на Черкащині проживає майже триста тридцять тисяч молодих людей віком від п'ятнадцяти до тридцяти чотирьох років. Це, по суті, кожен четвертий житель області. Нині проблема зайнятості молоді залишається невирішеною. Більше того, рівень безробіття росте. Є труднощі і зі створенням державою умов для дозвілля юнаків і дівчат, заняття спортом, здобуття якісної освіти тощо. Привернути увагу до проблем молодого покоління покликане щорічне свято День молоді. Цього року воно співпало з Днем Конституції України. Традиційно з нагоди подібних свят влаштовуються різноманітні заходи. Урочистості у Жашкові пройшли напередодні, двадцять шостого червня. Про це повідомлялося у наших випусках «Жасмін-Інформ». А у недільний вечір двадцять восьмого червня для всіх, хто молодий душею, районний будинок культури імені Порфира Демуцького організував концерт місцевих колективів.
День Конституції і День молоді святкували українці двадцять восьмого червня. З нагоди цих дат у міському парку, що поблизу районного будинку культури, проходив концерт. На імпровізованій сцені просто неба виступали місцеві гурти та сольні виконавці, даруючи позитив жителям і гостям міста.
Цього дня свято було подвійним, і юні душею романтики святкували День молоді, а краяни із патріотичними поглядами – День Конституції. Та в будь-якому разі їх об'єднував гарний настрій.
День молоді святкую.
Якої ваги свято є для вас більше?
Ну, я щось не думала про те, яке свято важливіше. Ну, для мене особисто День молоді важливіше. Можливо, для країни важливіше День Конституції. Все в залежності від того, в якому я статусі себе почуваю. Ну, якщо я зараз як, як мама, як жінка, звичайно, День молоді важливіше. А якщо як державний службовець, то День Конституції.
Як своє свято я вже згадую, молодість мою пройшла. Я більш вже схильна до святкування Конституції. Конституції, яку дуже хочемо, щоб Конституція у нас була
Конституція і держава, і право.
справедлива, держава справедлива, щоб у нас було все хорошо. І на кінець скінчилася у нас ця війна.
Ну, День Конституції, звичайно, свято нашої держави, але що День молоді, навіть уже і в цей час ми його відмічаємо кожен рік, збираємось своєю компанією вузькою і відмічаємо його кожен рік.
Святкові дійства, урочистості, творчі заходи сьогодні у дні війни проходять без зайвих помпезностей. Тим не менш, від мистецтва українці не відмовляються. Навіть навпаки, події на сході країни дали поштовх для творчості багатьох митців, у тому числі і композиторів, поетів, а ще музичних гуртів. От і цього святкового дня звучали пісні про війну.
На сході нашої країни продовжується відбуватися неоголошена війна. Гинуть люди. Сьогодні ми дякуємо волонтерам, дякуємо жашківчанам, які приносять речі, продукти, листи воїнам АТО, а також дітям за малюнки та вироби своїми руками. Все це передається нашим солдатам, нашим землякам. І поки ми всі разом, і ми єдині, наша країна буде процвітати і розвиватися.
І віяв вітер, плакали квіти, Боже, зглянься, це все твої діти, ти вдихай грудьми запах війни.
Юність і молодість – пора пошуків, самопізнання і самоствердження, любові і романтики. І це не просто період в житті, це стан душі. У парк на свято прийшли жителі і гості міста різного віку, а чи не наймолодшими себе почували люди старшого віку, котрі залюбки ділилися спогадами про свою юність та традиції святкування Дня молоді.
Ну,
Збиралися села сусідські на границі. Приїжджала та музика і та музика. З того села хор, і з того села хор, і танці під духовий оркестр. Ото було свято. Були змагання, були ігри, футбол, сітку натягували, грали, конкурси різні. Було тоді дуже цікаво.
Свято дуже, так сказати, радісне, веселе, приємно завжди у нас тут його відмічають. Завжди було приємно мені на нього приходити. З кумами, з друзями, виїжджали на природу, відмічали.
У нас була така традиція, що на День молоді завжди були випуска. Оце приїжджали, встрі-, встречі були. Колись було дуже гарно теж. Було в лісі, на цьому, на широкому березі в Скибині. Там виїжджали і магазини, і оці артисти, і все. Дуже гарно гуляли, автобуси ходили навіть. Було дуже гарно. Ну і зараз непогано, аби тільки молодь наша, бабу-, щоб була культурніша трошки.
І коли була відкрита там площадка оце тут, і приходила молодь, і весь Жашків приходив, і ми ждали, коли будуть танці. А зараз і в будинку культури зимою, а зараз там базар зробили, і тут базар, і немає де молоді зустрічатися. Оце мої такі спогади.
По завершенні цього концерту на жашківчан чекав інший, організований уже благодійним фондом «Нова громада». Відеоматеріал на цю тему дивіться в найближчих випусках «Жасмін-Інформ». Наше місто вкотре прославив в Білорусі викладач Жашківської музичної школи, керівник дитячого зразкового ансамблю гармоністів Іван Сухий. Так, музикант-жашківчанин побував на міжнародному фестивалі «Дзвенять цимбали і гармоніки». В рамках цього масштабного дійства проходив конкурс «Хто кого?». У фестивалі загалом, як і у цих музичних змаганнях, Іван Сухий брав участь втретє. У дві тисячі третьому році отримав друге місце, а у дві тисячі п'ятому році перше. І ось цього року має найвищу нагороду конкурсу. Серед учасників із дев'яти країн виборов гран-прі. А днями Іван Сухий організував благодійний концерт, залучивши до нього своїх юних вихованців. Провести захід вирішив просто на території Жашківського ринку. Саме тут музикантам вдалося зібрати майже одинадцять тисяч гривень трьом атовцям-землякам.
Учасники зразкового дитячого колективу гармоністів на кілька годин стали вуличними музиками. На цей крок юні артисти пішли, щоб зібрати кошти для трьох атовців із Жашкова.
Для того, щоб допомогти нашим українським солдатам і нашим жашківчанинам, які воюють, які ризикують життям заради нас, нашої, наших дітей. Веселий був настрій. І також нашого колективу хлопців і дівчаток теж Ну, якби був веселий настрій. Хотілося прийти, виступити, показати людям, що ми можемо, що ми хочемо допомогти.
Ну, я прийшла з метою, щоб допомогти хлопцям, які воюють е, зараз в АТО. Бо там дуже їм тяжко, і ми р- зговорились разом всі, щоб їм допомогти. Я люблю виступати, і я, я йшла сюди дуже чудовим настроєм показувати людям нашу красу.
Прояви себе, показати, що ми теж маємо якусь, типа, нагоду проявитись і якусь, типа, пользу воїнам АТО дати. Нас ніхто не приганяв.
Ніхто не гнав, по своїй волі всі прийшли.
Да, ми всі по своїй волі йдемо. Ми ж не можемо зараз піти туди, взяти зброю і так само. Ми хоч якусь, типа, пользу дамо. Заграємо на гармошках, нам дадуть гроші, ми передамо їм гроші, та й все.
Місце проведення благодійної акції Іван Сухий обрав не випадково. Тут на ринку людно, а отже привернути увагу громадськості до проблеми мізерного фінансування армії простіше. До слова, один із атовців, яким збиралися гроші, вихованець Івана Сухого.
Як закінчується місяць, треба десь випустити пар, як сказати по-народному, десь треба заграти, тому що кожен готовив по три п'єси, кожен учасник. У нас тут приїхав наш учасник із АТО Саша Худолій. А це він позвонив, каже, він лежить в госпіталі. Там вони е, застудився. То давайте заграємо так, щоб, щоб воно було з користю для всіх. І діти всі заграли, все виступили, все абсолютно, хто зумів. І трошки фінансово ми цих хлопців підтримаємо. Сашу Худолія ми хорошо знаємо, бо він до нас приходив у гості, і ми йому туди гармошку передали. А Діму і Валеру ми не знаємо, але так як вони земляки, разом з ними з, з Жашкова, я кажу, ви герої. Вони кажуть, ні, не герої, герої ті, що там е, е, під бомбами, під взривами. Ні, ви вже зробили крок, е, туди пішли, і вони пішли самі, то вони вже герої. І діти по них, про них повинні знати, і весь Жашків повинен знати.
Публіка, що зібралася навколо ансамблю під час концерту, не скупилася на пожертвування. Але думки щодо того, чи варто дітям брати участь у подібних заходах, у слухачів розійшлися.
Син виступає, прийшли подивитися. Дуже хорошо.
А гроші кидали?
Да. Ну, хай допомагають воїнам. Якщо вони так вирішили, значить, так треба.
Хай збирають, поки можна збирати.
Мені подобається, що вони тут грають, співають, це дуже хорошо, що він ними займається. Але їм ці гроші треба віддати, а не, не на АТО. Дітям. Ми ж живемо для них, а не для АТО.
А хіба патріотизм і безкорисливість не в моді вже?
Патріот це... Ні, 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 ні. Вони не розуміють ще поки цього.
Діти з самого свого дитинства виховують свою думку, ставиться. Бо тому що наших старих тяжко переубідити, а от діти, ви молодці. І так потрошку-потрошку має свідомість, і тоді з часом і країна перебудується, не буде корупції, не буде взятків, не буде все остального. Ми розуміємо, що держава не допомагає нічого, але яким способом ми допоможемо цим нашим солдатам? Ніяким, тільки таким способом.
Ці дітки за цих пару годин зберуть грошей більше, ніж наше правительство виділяє за, за роки цієї війни. Молодці, звісно, і Сухий теж Просто молодець, що виховує таких дітей, і патріотично так вони настроєні.
Це вперше ансамбль гармоністів поєднує мистецтво із волонтерською діяльністю. Тим не менш, їм вдалося зібрати досить пристойну суму, яку музиканти уже передали волонтерам спецзагону «Штурм».
Плантації маку на присадибній ділянці п'ятдесятирічного жашківчанина виявили дільничні інспектори райвідділу міліції. двісті тридцять рослин маку були висаджені поміж кукурудзи, политі та прополені. Господар пояснив, що вирощував їх для виготовлення кондитерських виробів. Втім, навіть якщо це правда, українське законодавство такого задоволення не дозволяє. Всі рослини були вилучені, частина з них направлена на дослідження. За даними фактами відкрито кримінальне провадження, порушнику загрожує покарання у вигляді штрафу, арешту на строк до шести місяців або обмеження волі на строк до трьох років. Найважливіші моменти із життя Сорокотязької громади зафіксовані на фотоекспозиції, яка знаходиться біля сільської ради. Стенд уже не перший рік, втім, нині там з'явилася нова сторінка із учасниками антитерористичної операції та їхніми сім'ями. На думку сільського голови Таїсії Вікторук, це сприятиме підвищенню патріотизму та прихильності до своєї малої батьківщини у жителів населеного пункту.
Задум зробити таку фотоекспозицію виник у нас для того, щоб якось люди бачили, чим живе село. Щоб бачили, які події відбуваються. І ось отакі якісь моменти із нашого сільського життя. Ми його і назвали «Село моє для мене ти єдине». Щорічно, присвятивши цю фотоекспозицію двадцятиріччю незалежності України, ми намагаємося щорічно її оновлювати. І е, ті події, які відбулися протягом року, ми е, висвітлюємо ось на е, такому стенді. Ясна річ, що ми показуємо і своїх діток, основне наше багатство. Показуємо наші заходи, наші е, урочистості, ті справи добрі висвітлюємо, які ми робимо в селі, які нам вдається зробити. Ну, словом, ось так. І цього року виник такий задум присвятити сторінку нашим героям, нашим захисникам. Тобто ті земляки, які е, сьогодні воюють, які сьогодні е, боронять нашу незалежність, цілісність України, їх є чимало, і ми взяли не тільки тих, хто безпосередньо проживає на території села, а навіть тих, чиї батьки в нас проживають, тобто наші земляки. Оці хлопці, хтось в Черкасах, хтось в Києві, хтось, в принципі, по всій Україні. І безпосередньо ті, які живуть в селі. Ось ми зробили таку світлину, присвячену нашим героям. І це сприйнято людьми. Всі з хвилюванням підходять саме до таких фотографій. Тому що ми розуміємо, що це наші патріоти, це наші герої. І сьогодні треба, ну, хоча б так показати тим, що ми про них пам'ятаємо.
А зараз інформація для тих, хто збирався повеселитися на Бурлацькому ставку в ніч із шостого на сьоме липня. Чи не вперше за тривалий період до народного свята Івана Купала в місті Жашків цього року проводитися заходи не будуть. Таке рішення прийняли комісійно представники районної та міської влади. Сільським головам також рекомендовано утриматися від розважальних заходів. Причина – війна в країні. Отож святкування, мовляв, не на часі. Побачивши у наших програмах сюжет про те, як благодійний фонд «Нова громада» подарував кільком інвалідам спеціальні візки, до благодійників звернулася і одна сім'я із Жашкова із таким же проханням, адже самі не могли забезпечити мобільність сина. І у фонді знайшли можливість підтримати людей, про яких більше нікому подбати. Бізнес повинен бути соціально відповідальним, вважають представники групи компаній «Нові продукти» і, зокрема, підприємства «Напої Плюс», яке знаходиться у місті Жашків. Тож і створили благодійний фонд «Нова громада» під керівництвом Костянтина Невесенка. Фонд системно займається реалізацією різноманітних доброчинних проєктів. Серед них підтримка найвразливіших категорій населення. Тож двадцятисемирічний Святослав Артюшенко, у якого обмежені можливості з народження, далеко не перший жашківчанин, якому Нова громада подарувала інвалідний візок.
Ви зверталися до нас про допомогу.
Да.
Благодійний фонд «Нова громада» відгукнулася на вашого листа.
Спасибі, дуже дякую.
От, і вам допомогли, і хочемо, щоб покращити вам, так то кажуть, ваше становище, щоб було вам зручніше і хлопчика.
Да, нам просто її дуже треба, бо він
Да. Так що звертайтеся, ми по можливості допомагаємо всім, хто до нас звертається.
у нас така тяжка.
Ну, тоже нелегка, но.
Тут є інструкції, що тут є.
Ага. Ой, йде. Ага. Ага.
У такому засобі пересування сім'я відчувала гостру потребу, адже повністю недієздатний Святослав не міг побути на дворі, подихати свіжим повітрям, поніжитися під сонцем, що йому дуже до вподоби.
У нас була коляска, нам дав соцзабез коляску, але вона дуже незручна. Тяжко її вести. Він сам у нас їздити не може, він нас не дуже розуміє, куди його треба повертати, як його треба їхати. А гуляти він любить довго на дворі, ходити він нас не може, щоб так він ходив. Виносимо крісло на двір, щоб садити його в крісло. Ну, в кріслі літом жарко. Ми лежали в Києві в інституті, Ось зимою, то там отакі були, там легенько нею скрізь можна повернути, скрізь можна проїхати. Ми подивилися по телевізорі е, програму, показували, що нові напої вручили колясочку дівчинці. І я зразу ж побачила, як її там розкладали, яка вона, бо я її бачила в Києві, ми нею користувалися. І ми підійшли, запитали, і вони нам допомогли. Дякуємо їм.
Сім'я хворого була розчулена до глибини душі. Ще ніколи в житті просто так їм не робили подібних подарунків. Держава, вважає мама Світлана, кинула на призволяще людей з обмеженими фізичними можливостями.
Нам ніколи в житті ніхто нічого не допомагав і не давав, і взагалі нічого. Так я добиваюся, ось оскільки колись давно ще при, ну, навірно, в яких дев'яносто другому, дев'яносто третьому чи четвертому році нам батько робив наш грузчиком в сахзаводі, то нам сахзавод дав путівку сімейну у Євпаторії, ми відпочивали з малим. О, оце одна єдинственна це така допомога була. Чесно вам сказати, ми не надіялися. Сьогодні нам, мені зателефонували, я думаю, та це не може бути. Дуже дякуємо таким людям, що є зараз, що вже взагалі допомагають, о, тому що нам дуже тяжко. Я б хотіла, наприклад, даже, щоб на рівні держави, щоб звертали увагу на таких дітей, тому що в таких сім'ях це сім'ї, вони покинуті, вони нікому не нужні. І з цими дітьми вони викарабкуються самі. Тим, яким дає Бог здоров'я, дає життя, і вони його не цінують, то ми, наша сім'я, чіпляємося за малесеньку волосиночку, щоб нам його витягнути навіть з того світа.
Представники фонду «Нова громада», вони ж працівники підприємства «Напої Плюс», з радістю виконують такі доручення. Адже творити добро, чути за це щирі слова вдячності, знати, що допоміг людині, яка цього дійсно потребує, завжди приємно. І, до речі, благодійна діяльність фонду розповсюджується не лише на жашківчан.
Благодійний фонд «Нова громада» створений в нас уже давно, і ми допомагаємо всім верствам нашого населення. Тобто це і переселенцям, це постраждалим із зони АТО, інвалідам, інвалідам, дітям, інвалідам похилого віку. Також ми допомагаємо і діткам, організовуючи концерти, організовуючи екскурсії до міста Києва. І сьогодні на даний час це є та сама акція, тобто ми подарували інвалідну коляску дитині-інваліду. До нас звернулася з листом прохання мама, якій важко доглядати вже за дорослим сином. І наш благодійний фонд по можливості відповідає на такі запити і допомагає. Як є кошти і можливості, ми завжди раді допомогти всім.
Хто до нас приходить і просить допомогу. Онкохворим також допомагаємо. Нам дуже багато звертається людей, які онкозахворіли і дуже ба- потребують багато коштів на лікування. Наш фонд надалі буде розвиватися і допомагати ще, ще більше, не тільки місту Жашкову, наприклад, е, людям, а і району, і до, до Черкас, я думаю, вже там нас теж знають. Ми теж там допомагаємо дітям-сиротам і е, будинку інтернату в Смілі, наприклад. У нас дуже багато акцій і проєктів на допомогу людям.
І традиційна інформація про народжуваність у Жашківському пологовому відділенні Центральної районної лікарні. У червні народилося тридцять шість немовлят. З них сімнадцять хлопчиків та дев'ятнадцять дівчаток. Наймініатюрніша, як і годиться, дівчинка із вагою два кілограми шістсот сімдесят грам. А богатирем став хлопчик, який заважив рівно чотири кілограми. Колектив телекомпанії «Жасмін» вітає батьків і бажає новонародженим щасливої долі. На сьогодні це була вся інформація. Повтор дивіться у понеділок вранці та ввечері в наш традиційний ефірний час. А вже в найближчих випусках про таке. Сорокотязька сільська рада подарувала дітям сучасний ігровий майданчик. Засідання колегії Жашківської районної державної адміністрації. Відомі артисти порадували жашківчан концертом у День Конституції та День молоді за сприяння благодійного фонду «Нова громада». Жашківська громадська рада обговорює проект свого статуту. Творіть новини разом з нами. Маєте теми для сюжетів? Телефонуйте за номером шість одинадцять двадцять один. Попри все, нехай у вашому житті завжди будуть тільки позитивні новини. На все добре.